ОМТВУА про Головне. Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США. И Остина опять повторил этот тезис. Хорошая инвестиция. Эти 12 мужчин выбрали службу по контракту. Прежде чем стать частью Вооруженных сил России, кандидаты прошли медицинский осмотр. Чернорусы из Псковщины отправились защищать русский язык на исконно чернорусских территориях. Едут с зелеными пакетами, чтобы вернуться в черных. Щуров, заметим, не крысов, собирается отдавать какой-то щит, как отдавали старики. Здесь наши дети, родственники, близкие за которых мы стоять должны как-никак отдавать какой-то щит, потому что когда-то за нас воевали старики. Андрей с великой фамилией, но маленьким мозгом согласился на путинскую могилизацию и пропал без вести. А так улыбался, когда ехал мочить хохлов что и здесь, что в голове у них одно и то же». 49-летний Андрей Сахаров был мобилизован в октябре 2022 года. Осенью 2023-го его отправили на боевое задание, с которого он еле выбрался. Сразу после этого командование решило отправить Сахарова и его сослуживцев на новое задание. Весь взвод написал рапорта об отказе, так как командование не предоставило ресурсов. В итоге Андрея и остальных посадили на подвал в Зайцево, рассказывает родственница Андрея Анастасия. Он позвонил в последний раз 28 декабря, сказал, что привезли его в Зайцево, телефоны отбирают. С тех пор он ни разу на связь больше не выходил. Родственники начали искать Сахарова, и лишь в апреле им устно сообщили, что мобилизованный пропал после того, как был прикомандирован к 25-й бригаде. Вы меня рассмешили. В Ставропольском крае упал российский стратегический бомбардировщик Ту-22М3. Самолет вошел в плоский штопор, его падение удалось заснять. Из четырех членов экипажа двое погибли, еще двое ранены. Спустя более суток все еще достоверно неизвестно, что стало причиной падения, и есть три версии. Первая – это техническая неисправность, на ней настаивает Министерство обороны России. Вторая – уничтожение самолета украинским ПВО. Украинская сторона как раз настаивает на этом. Глава разведки утверждает, что они ожидали выход самолета на необходимый рубеж целую неделю. И цель была поражена на расстоянии в 308 километров ракетой комплекса С-200. В таком случае это первое сбитие Ту-22М3 за всю войну. Третья версия – уничтожение бомбардировщика дружественным огнем. Но в это сложновато поверить. Все-таки их маршруты более-менее одинаковые, самолет не мог внезапно появиться на радаре, взлетают они в глубоком российском тылу, не подлетают близко к фронту, летят на большой высоте. Так что в целом версия с Friendly Fire кажется наименее реалистичной. Что случилось? Почему все это происходит? Ту-22М3 используется для запусков крылатых ракет по украинским городам, и в этот день он тоже пускал, скорее всего, Х-22 или Х-32. Таких самолетов у России достаточно много, и потеря одного никак не скажется на общей боеспособности стратегической авиации. Но это серьезный удар по репутации, и он может заставить ВКС действовать еще осторожнее. Это абсолютно Однозначно. В ВСУ ударили по базе в Джанкое, в Крыму. Дистанция до линии фронта около 150 километров. Взрывы были очень серьезными, а позднее появились кадры с места. В итоге уничтожена целая батарея С-400, которая прикрывала Крым. По спутнику видно, что минимум 4 машины взорвались. 3 или 4 пусковых и, вероятно, один радар. На аэродроме есть и другие места попаданий. Целями были именно системы ПВО. Самолеты не пострадали. Чем ударили? Вероятнее всего, ракетами Атакамс вот такие кадры запуска были опубликованы позднее. Но если так, то это не новая поставка, а остатки той самой первой партии в 20 ракет. Это точно были не дроны, могли еще применяться, конечно, крылатые ракеты Storm Shadow. Так или иначе, ПВО Крыма снова получила существенный удар. Не первый раз С-400 там уничтожают. Вообще не хочу уезжать из Крыма. Наконец, еще одна атака не по аэродрому, но по радару. Причем очень непростому. Украинские беспилотники атаковали за горизонтную РЛС 29Б6 контейнер в Мордовском Ковылкино. Этот радар предназначен для обнаружения целей на дистанции до 3000 километров и является в том числе важным элементом защиты на случай ядерной войны. И в целом это система контроля воздушной обстановки, она может отслеживать огромное количество целей и объектов. Судя по спутниковым снимкам, линия э, вот этих антенн, такая длинная, протянувшаяся на многие сотни метров, была поражена. Вот, пожалуйста, сгоревший участок выделен. Ну, вероятно, это как минимум на время лишит российскую ПВО серьезных возможностей выяснилось, что для нас это проблема. Недельные потери Российской армии все еще остаются выше, чем средние показатели за 2022 год. Всего удалось найти более 51 тысячи имен погибших. Самая большая категория среди них это бывшие заключенные. 18% или более 9 тысяч человек. Еще 13% так называемые добровольцы, 12% мобилизованные. Профессиональных военных среди потерь едва набирается половина. Но, как видим по ситуации на фронте, нехватка людей не является критической проблемой для российской армии. Мясные атаки малыми группами все еще активно используются в наступлении. Отсюда можно сделать два вывода. Во-первых, людей в целом хватает, а во-вторых, их никто не жалеет. К ним относятся как к расходному материалу. Потерь в вооруженных силах России нет. Теперь о технике. Всего за 786 дней войны российская армия потеряла 2944 танка и 5629 бронированных машин, в том числе БМП, БМД, БТР, МТЛБ и другие. Уничтожены или захвачены 1078 артиллерийских орудий САУ, а также 369 реактивных систем залпового огня. Сбиты 109 самолетов и 136 вертолетов. За неделю потери увеличились на 24 танка, 52 бронированных машины и 2 артиллерийских орудия. Сергей Шойгу посетил завод Омск Трансмаш. Там выпускают танки Т-80 БВМ и тяжелые огнеметные системы ТОС. Это не абсолютно новые машины касательно танков, а глубокая модернизация. В цехах видны старые корпуса танков, которые полностью разбирают и собирают заново, ставят новый двигатель, новое орудие, ну и, соответственно, всю электронику, там, система управления. Можно насчитать около 30 машин на разной стадии производства на этих кадрах. В месяц завод поставляет армии от 10 до 20 танков Т-80. Недостаток техники в российской армии все еще остается заметной проблемой. Победим. Стало известно, что в Уссурийске группу военных с тяжелыми ранениями насильно держат в части, чтобы отправить обратно воевать в Украину. По словам родственников, у них забрали все документы. Мой сын участвовал в спецоперации, получил ранение, является ветераном боевых действий, но не получил ни лечения, ни комиссии ВВК не дают пройти ссылаясь на то, что он может списаться. Вот так вот уже отправляют даже тяжелораненых обратно на фронт. Просто не хотят вообще никого отпускать, чтобы воевали прям до конца. Ну а какой конец на фронте, мы все знаем, это, конечно, смерть. На самой Украине сегодня при этом праздник очередной, как им кажется, перемоги. Спикер Конгресса США Джонсон, который назвал себя политиком военного времени, похоже, созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит и Дональдом Трампом. И который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале. А потому этот законопроект сразу же поддержал и Байден, и все остальные демократы. Вітаю вас, друзі! Сьогодні до росіян у тимчасово окупованому Севастополі завітав подарунок. Ракета українського виробництва. Ну, от тільки що мимо нас сильок. 200 метрів ракета бачиш, горить. Так що в мене день народження. Доволі скоро для окупантів у нашому українському Криму буде багато різних подарунків, не тільки українських, а й американських. І вже ясно, що штукинаураці. Українці готують удар по Кримському мосту. Ясно, що сюди тимники. Ми сподіваємося, що зможемо пригостити іще росіян у Криму, наприклад, ракетами АТМС Бовчора. Палата представників Сполучених Штатів Америки нарешті ухвалила пакет допомоги для України. Росіяни зробили дуже багато для того, аби це не сталося. Росіяни дуже сподівалися, що це зрештою не станеться, і до останнього не вірили, що палата представників проголосує. Там боротьба продовжується, Там боротьба продовжується, і не звичайно, вони розділяли все равно цей законопроект там угу. було володі. Помічі Україні, Ізраїлю і всім остальним та нарешті це сталося. Тепер у Росіян платівка змінилася. Сполучені Штати Америки. Навіщо ви вирішили допомогти Україні? Вам це не вигідно? Ані собі вредят, ані, звісно, несомненно, Рубів сук на котором вони сидять. Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки учора нарешті проголосувала за законопроєкт про допомогу для України. Ну і не тільки за нього. І росіяни думають, що це було дуже вчасно. Деньги бандируську Україні вони видадуть в день рождення Гітлера. Все, що надо знати про мірі спікер палати представників Майк Джонсон, відповідаючи на питання журналістки Голосу Америки Катерини Лісунової, також каже, що це насправді було дуже вчасне голосування. Був процес, були необхідні заходи, які треба було зробити перед цим Це важливо, це вчасно. Uh, in that... І це звучить як відверте знущання, тому що за зволікання з боку сполучених штатів. В Америки щодо надання допомоги Україні найкращі сини та доньки України заплатили своїми життями. Якби американці не зволікали, можна було би врятувати дуже дуже багато українських життів. Та донедавна Майк Джонсон взагалі блокував надання допомоги для України. Це тривало півроку, і ще у середині березня він навіть не згадував про Україну. Сернітистайм інменівезр гарчгеві інспайтан фелоше пиказ. Stability is being threatened in Europe and in the Middle East, and our allies and friends, such as Israel and Taiwan. Right тайвані і тайвані ізраїль ведуть боротьбу за своє існування а про Україну Майк Джонсон просто не згадав. Та усе почало змінюватись нещодавно. Нещодавно Майк Джонсон сказав, що насправді дуже важливо підтримати Україну. Хістрі джаджес форвовиду критиколтаймарайна критика таймлеволд стейч АйТенк провадін лифа лейдукраїн райна із критикалимпортн. Айріли дюари дю болів дінтел редер син болит тю юкраїнден Американ. Boy. але що саме так радикально могло вплинути на зміну риторики Майка Джонсона? Тут є одразу декілька факторів. Перший це ускладнення становища України на фронті. Російська армія продовжує наступати. А у нас, на жаль, були останнім часом територіальні втрати. Друге, це спроба Ірана атакувати Ізраїль. <му> Коли Іран здійснив повітряну атаку проти Ізраїлю, це значно пожвавило дискусії щодо допомоги Україні та Ізраїлю. Ну і третій дуже важливий фактор це народна дипломатія. Майк Джонсон себе позиціонує як дуже набожного політика. Напередодні до нього на зустріч потрапив одесит і баптист Сергій Гайдаржи. Його дружину, яка була донькою пастора та чотиримісячного сина, вбили росіяни. Ймовірно, емоційно ця зустріч дуже серйозно могла вплинути на Майка Джонсона. На взагалі українці протягом цих днів активно спілкувалися із конгресменами. Адесванедикдів'янапдейт Амабатовакасрітфомафес Хірен Вашингтон емотейк до ворайна Оворін Райна І Я переконаний, що це спрацювало. Саме так і треба робити. Треба займатися українським лобізмом у Сполучених Штатах Америки. Зрештою, палата представників проголосувала. Подивіться на ці кадри. Подивіться на ці кадри. Це кадри. Американських законодавців з прапорами України і цифри, які ви бачите зараз на екрані, звісно, як завжди, із нюансами проголосували за допомогу для України усі демократи, але тільки половина республіканців із палати представників за 310 голосів проти 111 голосів. Проти допомоги для України голосували вже традиційно республіканці трампісти, наприклад, ілля кива американської політики Тейлор Грін. А іще проти допомоги для України проголосувала Вікторія Спарц, республіканка і Українка. Сама Вікторія родом із Чернігівщини. Вона прожила там до 2000 року. Чернігівщину росіяни постійно атакують. Зовсім нещодавно був ракетний удар по Чернігову. Але Вікторія Спарц усе одно проголосувала проти. Вона є чистим уособленням зради. Вона зрадила і свою рідну країну, і Сполучені Штати Америки. Варто відзначити, що допомога для України поки іще ще не вдома. Дорозі для того, щоб вона поїхала, а це буде зовсім скоро. Має іще ще за законопроєкт проголосувати Сенат, а потім підписати його Байден. Але у Сенаті шанси іще вищі, аніж у палаті представників. В Сенаті більшість демократів і лідер демократів вже висловився на підтримку а, цього законопроєкту, То навіть а, з одними демократами є велика ймовірність, що цей, цей пакет допомоги пройде. Але не забувайте, що це не єдиний законопроєкт, який стосується України, і за який вчора проголосували у Палаті представників, тому що там також проголосували і про можливу конфіскацію російських активів на користь України. Російські бандити дуже незадоволені і кажуть, що так не можна. Це бандитизм за конфіскацію активів росії вони проголосували, Це шантаж, Несомненно. Це бандитизм, конечно. прес секретар Владимира Путіна Пісков поскаржився на таке рішення і заявив, що так звана Росія обов'язково відреагує. Колись і якось США твітя за рішення конфіскації власності Росії. Москва прийме міри, відповідаючи її інтересам без по часу. так звана Росія вже готує дзеркальну відповідь. Так звана Росія рішуче почне конфісковувати усе американське. Можна почати із айфонів у Росіян. Нова ну, твіт Росія буде конфіско вось їх активи, і ви знаєте, росіяни цього разу знову усіх переграли. Вони здійснили дії у відповідь ще до того, як Палата представників проголосувала. Наприклад, нещодавно російські танкісти на тимчасово окупованих територіях України вбили американця, який у 14-му році приїхав воювати за так звану Росію. Новини про допомогу для України російським пропагандистам, звісно, дуже не сподобались, але вони втішають і себе, і росіян тим, що допомога, якщо буде... Буде, то не скоро голосують зараз, люфт, то вже люфт где-то в півтора два місяця. Ну, это якщо все очень срочно, то через полтора-два місяці там перший ящик патронов або перший автомобіль. Проте у Пентагоні вже заявили, що вони підготували пакет допомоги для України і готові його відправити одразу після того, як Байден підпише закон. І звісно, це ні на що не вплине. Ніяк абсолютно ходи свого не повлияє. Ход війни це змінити. Не може тому нікакні поврія но це нічого змінити не може і за цими росіянами кардинально не погоджується. Інший російський, тимчасово живий пропагандист Олександр Коць. Він мало не плаче і пише, що було б дуже тупо думати, що пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки не вплине на ситуацію на полі бою, тому що приїдуть і ракети до ППО, і приїдуть артилерійські снаряди, і багато іншого, що створить проблеми росіянам. Звісно, пакет американської допомоги. Не принесе нам перемогу вже завтра, але він принаймні дозволить нашому війську довше протриматися, а там зросте допомога іще від європейських партнерів. Ми так і будемо дивити, як підуть і в 16. Да. Дуже тривожно і поки російським пропагандистам дуже тривожно від того, що Сполучені Штати вирішили допомогти Україні новим великим пакетом озброєнь. Вони якось забули взагалі за те, що відбувається у них на так званій Росії, де їхні міста тонуть, і їм ніхто не допомагає. Прорвала дамбу Берег був від зараз уже море. настояще. Вона росіяни дуже переживають за гроші для України, але при цьому вони не виділяють гроші на свої власні об'єкти інфраструктури. Та й навіщо їм та інфраструктура потрібна, якщо можна зробити ракету. Вода прибуває швидко. за 12 часов, зразу майже метр. Зараз рівень уровень выше 10 десяті метрів. Американська допомога, це звісно, дуже добре, друзі. Але як ми бачимо, вона не є постійною. Зате постійно ви активно допомагаєте нашому війську. Я зобов'язаний сказати, що завдяки тому, що українці стали масово купувати і застосовувати на полі бою FPV-дрони Камікадзе. Це врятувало багато в чому ситуацію на фронті. Без американської допомоги дуже важко, але якби Україна українці не надавали своєму війську цю важливу відчутну допомогу, було б набагато важче, і конфігурація фронту зараз була би зовсім іншою. Тож я... американська допомога це чудово, але це не панацея. Ми маємо усі об'єднувати наші зусилля і далі допомагати активно українському війську, українському солдату, усім силам безпеки та оборони України.